Ой, у полі житі хтось на когось кличе, одинока чайка у степу кигиче. Ой, чи, може, чайка в полі заблудила? Ой, чи, може, чайці хтось підрізав крила? Чайко степова, чайко моя мила, чом ти, моя чайко, світом занудила? Ой, широке поле, ой, далекі гони, світ такий хороший, світ багатомовний, небо, як те море, сонце, як лілея, ти ж лети на поклик та й душі моєї. Чайко степова, чайко моя мила, чом ти, моя чайко, світом занудила?